Всім привіт від PaniBibliotekarki! Сьогодні хочу почитати вам книжку «Хто такий Санта-Клаус?» Оля Вольданська, Полочинська, видавництво «Ранок». А вам цікаво, де живе Санта-Клаус? Можливо, у Норвегії, узбережжі затоки Осло-Фіора, а можливо, десь у Фінляндії, а можливо, десь у Канаді. Північне полярне коло. Як вважаєте? Багато хто намагається збагнути, де ж саме мешкає Санта-Клаус. Адже є ризик, що лист, надісланий на помилкову адресу, загубиться у поштовому відділенні й ніколи не дійде до Санти. На щастя, Санта-Клаус має аж 3 садиби, у кожній із яких мешкає по кілька місяців на рік, тож листи доходять до нього без перешкод. Однак є люди, які воліють побачити житло Санти на власні очі. Це можливо, але тільки в чітко визначений час. І Санта просить не надокучати йому стукотінням у вікна чи підгляданням крізь щілини паркану. А ви б хотіли, щоб до вас у вікна заглядали? Подумайте. Дім Санта-Клауса. Частину року Санта живе у просторому маєтку разом зі своєю дружиною пані Клаус. Товариство їм складають ельфи, які мешкають у підвалі. Як не дивно, улюблене місце Санти у будинку не кабінет, а кухня. Адже він неабиякий ласун і чудовий кухар. Санта-Клаус полюбляє готувати для усіх домашніх мешканців, зокрема й для численних звірят. Спробуй знайти їх на цьому малюнку. Погляньте, тут є комора, передпокій, офіс пані Клаус, спальня, кухня, їдальня і кабінет Санти. Хто знайшов чорного котика? А білого песика? А мишенятко? Знайшли? А пташечку? О, один з ельфів заблукав під час прогулянки лісом. Допоможи йому віднайти шлях додому. Санта вже чекає на нього з кухлем гарячого какао. Давайте допоможемо маленькому ельфу. Гаразд? Сніданок у Санта-Клауса. Санта-Клаус ще той сплюх. Прокидається він останнім. Зате на кухні з'являється найпершим. Щоранку Санта готує для своїх домашніх найсмачніші сніданки. Його коронна страва – млинці з кленовим сиропом і джемом із арктичної чорниці. Малі помічники. Санта працює не сам, адже завжди може покластися на ельфів. Вони допомагають йому не лише в таких важливих справах, як пакування подарунків чи вичісування хутра північних оленів, але й у буденних хатніх клопотах. Ельфи, зокрема, змащують замки, полірують взуття та скручують макарони бантиками. А ви любите макарони бантиками? Окрім як за маленьким зростом, помічників Санти можна впізнати за характерним убранням усіх відтінків червоного. А ще ельфи так звикли до своїх маленьких капелюхів, що ніколи їх не знімають, навіть у приміщенні. Дуже полюбляють вони й светрики з високим коміром, адже часто хворіють на горло і хриплять. Уважно роздивлюсь малюнок і скажи, що ельфи роблять зранку? А що робить кіт? Він хоче цукерку чи молоко? Знайдіть кота. Цікаво, а що ельфи роблять улітку? Упродовж літніх місяців помічники Санти працюють не менше, ніж узимку. З весни до осені вони здійснюють польову розвідку. Їхнє завдання складне і відповідальне – перевірити, чи дійсно діти поводяться чемно, коли думають, що їх ніхто не бачить. Ельфи сумлінно занотовують кожен випадок. Ці нотатки стають у пригоді взимку, коли приходить час готувати подарунки. На цьому малюнку зображено 15 ельфів. Спробуй-но їх відшукати. Бачите? Ельф залазить у вікно, а тут хлопчик малює щось на будинку. Перевезення великих речей. Ельфа знайшла? А тут автівка з валізкою зверху. Знайшли маленького ельфа, так? Мені подобається ельф, який спускається на хмаринці. Читаємо далі. Зона тестування. Більшість подарунків створюють у майстерні найвправніші ельфи. У давнину тут найчастіше витісували кубики з дерева і шили ляльок із тканини. А тепер спеціальний відділ інженерів-програмістів навчається виготовляти керовані автівки, музичні каструльки та ляльок, які б уміли плакати. У відділі нових матеріалів також чимало роботи. Тут, поміж іншим, тестують суперм'який пластик. Із нього створюють м'ячики та дротики, які нікому не завдають шкоди, а також желеподібну речовину, яку можна розтягувати в різнобіч. Нові іграшки дуже цікаві та захопливі. Проте ельфи понад усе щасливі тоді, коли можуть, як і раніше, вистругати з дерева автівку або свищик. Поглянь на малюнок і скажи, які саме іграшки виготовляють ельфи. Північні олені. Санта любить і шанує всіх тварин, а найбільше часу присвячує своїм північним оленям.
Майже цілий рік його стадо пасеться на свіжому повітрі, насолоджується свободою соковитою травичкою. Якщо котрийсь із оленів засумує, місце у стайні завжди його до послуг. Доглядати за оленями допомагають ельфи. Вони чудово знаходять спільну мову з тваринами, набагато більшими за себе. Полічи, скільки північних оленів зображено на малюнку. Наголос на О. Олені. Іменини Санти! З іменинами! Усього найкращого! Санта-Клаус обожнює свята й подарунки. Ще пак, на свої іменини він традиційно отримує смачнючий чорничний пиріг від пані Клаус. А ельфи створюють святковий настрій повітряними кульками та барвистим серпантином. Цього дня всі співають і танцюють. Але ще більше Санта полюбляє дарувати подарунки, тому приносить їх саме в день своїх іменин. Можливо, іноді нам самим варто пограти в Санту і обдарувати когось із близьких. Переконайся, що робити подарунки так само приємно, як і отримувати їх. Як ти гадаєш, що за подарунок несе Санті пані Клаус? Пані Клаус – це надзвичайно енергійна і життєрадісна жінка. Вона любить збирати гриби та чорниці. У вільний час бере участь у швидкісних перегонах на північних оленях. А коли її чоловік завзято смажить млинці або читає листи від дітлахів, вона радо грає з ельфами у футбол, одягається лише у блакитне. Мало хто знає, що пані Клаус має власну фірму під назвою «Скупівля небажаних подарунків». Саме тому найбільше роботи у неї в січні, коли решта родини залюбки байдикує. Як думаєте, для чого вона скуповує небажані подарунки? І чи бувають подарунки небажані? Тобто їх хтось не захотів, і вона їх може забрати назад і подарувати тому, хто хоче цей подарунок? Як думаєте? Як Санта розносить подарунки? Колись доставити подарунок було щонайпростіше. Димар дозволяв швидко та легко потрапити всередину будь-якого будинку. Сучасні ж оселі обладнані складними системами вентиляції та способами опалення, яких не існувало раніше. Це дуже добре, адже робить будинок екологічнішим, та водночас це завдає чимало труднощів Санті. І він сам, і його помічники мусять бути кмітливими вигадниками, щоб учасно розвести подарунки всім, хто на них чекає.
Не раз траплялося, що комусь із ельфів доводилося повзти вузькими вентиляційними шахтами, спускатися із саней на канатах чи видиратися вгору по стовпах. Це складна робота. Варто цінувати її і не забувати лишати для Санти і його ельфів склянку молока та здобне печиво, щоб їм вистачило сил до світанку. Про що попросити Санту? Чимало дітлахів замислюються над листом до Санти вже на початку року. Хтось мріє про кубики, хтось про настільні ігри чи ляльку, яка вміла б розмовляти, чи плакати, чи сміятися. А дехто загадує речі, які неможливо знайти, як от шапку-невидимку чи гумові руки. А твій лист до Санти вже готовий? І з часом список бажань зазнає деяких змін, адже ніхто не згадає в грудні, про що мріялось навесні. Однак іграшки – це ще не все. Чимало дітлахів мріють про те, чого не можна придбати в жодному магазині. Наприклад, щоб свята тривали цілоріч. Хочу вирушити в навколосвітню подорож із дідусем. Хочу собаку. Тільки що на це скаже мій кіт? Щоб мама помирилася з дідусем. Силу селену снігу хочу. Паперові кульки. Класна ідея. Хочу, щоб тато встиг повернутися на свята. Хочу, щоб всі військові повернулися додому і були разом зі своїми родинами. Хочу навчити маму кататись на роликах. Хочу побачити справжнього північного оленя. Наголос на О. Олені. Хочу зробити батькам сюрприз. Цьогоріч хочу з братом зліпити снігову бабу вищу за наш будинок. А що ти хочеш? А що Санта-Клаус робить улітку? Щороку настає момент, коли всі подарунки вже розвезені. Скарги та нарікання на невдалі подарунки отримані. А нові листи ще довго чекати. Тоді Санта відпочиває. Він дуже полюбляє поритися в саду, копає, сапає і поливає. З цим йому, як завжди, допомагають ельфи. Усі з нетерпінням чекають на перший врожай. Санта саджає салат спеціально для равликів, які просто обожнюють його. А пані Клаус радо ніжиться в променях літнього сонечка, адже не любить бруднити руки землею. Полічи, скільки равликів зображено на малюнку. А скільки ельфів? Хто приносить подарунки, крім Санти? В Іспанії три королі.
В Іспанії подарунки приносять три королі – Каспар, Мельхіор і Балтазар. Вони лишають їх у взутті в ніч з 5 на 6 січня. Фея Бефана, Італія. Італійських дітлахів у ніч із 5 на 6 січня відвідує фея Бефана. Як і належить чарівниці, вона прилітає на мітлі, а подарунки розкладає по шкарпетках. У Німеччині в ніч на 24 грудня можна отримати подарунок від фрау Берти. Відомо, що вона має довжелезний ніс і великі ноги, а подаруночки лишає на підвіконнях і сходах. Уявляєте? Хочете її побачити? Фрау Берту. До Нідерландів у другій половині листопада кораблем з Іспанії припливає Сінтерклас. Його супутники білий кінь на ім'я Шимель і помічник, якого звуть Чорний Пітер. Вони об'їжджають усю країну, щоб побачити, хто заслуговує на подарунки, і роздають їх 5 грудня. Гноми Нісе, Норвегія. Норвезьких дітлахів Санта відвідує 24 грудня. Приходить він не сам, а в товаристві гномів-помічників Нісе, які в норвезькій культурі давніше, ніж сам Санта. А хто приносить подарунки тобі? Санта? Звичайно, Санта. Він керує всіма, всіма, і трьома королями, і фрау Бертою, і феєю Бефаною, так, і гномами Ніса. Всі допомагають Санті. Дякую за увагу. Ходімо писати листа. До зустрічі! До нових казок і нових пригод, і нових мрій. Мрійте, завжди мрійте. І йдіть до своєї мрії.